Дай Боже здоров'я, шановні українці. Жнива, а тут така біда сталася. Хлопцям зігнуло вал січкарні комбайна Class. А тут підшипник заклинив. Від удару великі обороти, маса. І вал зігнуло. Тут ще 208 підшипник. Одним словом, як в тому анекдоті. Іване, та ти, певно, забагато мастив. Та бігме Боже, не мастив ні разу. І от така фігня. Тут я вже обрізав болгаркою. Молотом пару разів попрацював, воно рушилось. О. І от така фігня. Два фланці, один направляючий. Тут я бачу, є точечна зварка. Було засверлено в трубі і цього. Ну нічого. На то є рада. Маю отакий кінцевичок, зробив собі до малої болгарки. Тут запхана твердосплавна борфреза. І я тою фрезою все там гарно, ті всі соплі від зварки почищу. Фазочку тут зберу. Є 50-ка метал, сталь 45. Для такої справи буде в самий раз. Ну що ж, треба кидати на станок, вирізати ті фланці. Одним словом, треба робити роботу. Поки що давайте щастя, здоров'я. От, відцентрував я в станку цей кінцевик. Що ми маємо? Ми маємо от таку біду. Ну що ж, кидаємо на центр і обрізаємо фланці. І так, що ми маємо? Зроблена робота. Вал вирізали. Виточили новий вал, вдарили шпоночну канавку. Фланчики приварені. Тут я ще доварив фланець, бо воно запресовувалось туди в трубу. В стик. Це не була гарантія, що оця штучка один фланчик сцентрує. Тепер я доштукував отут такий фланець 12 мм посадочного. І тепер гарантія, якщо я 8 см запресую оцей вал в трубу, то воно все повинно центрувати. Тому що станок у мене ІТ-1М, між центрами 90 см, неповний метр, а вал має 1,5 метра, метр 60. Так що я думаю, що так повинно бути добре.